Сьогодні їду до мамки і до бабки поздравлять мамку з днем народження. Сьогодні 24 серпня 24 року, хоча день народження було у мамки вчора. Но так як сьогодні субота, то сьогодні їду. І ззаді мене є такий магазин у нас у Вроцлаві, недалеко від ЖД вокзала. Називається Пасмантерія. І тут я купляю нитки муліне. Мамка заказала на вишивку.
Так, Вроцлав таке гарне місто, дуже гарне. І оце я тут недалеко від залізничного вокзалу. Він виглядає такий жовтенький. Тут старі, старі такі будівлі. Хоча вони, може, не такі старі, але тут все магазини. Оце я вам показую, як йти до цього магазина, що я тільки що в ньому скуплялася. Ось такий вид відкривається на вокзал железнодорожний, як сказочний замок.
А ось тут іще така несподянка. Поки я стояла, ждала свою електричку до Бжега Дольного, то я побачила людей в карнавальних костюмах. Їх тут було дуже багато на вокзалі. А це оказались дні фантастики у Вроцлаві. І люди знали, і хто захотів прийняти участь у цій виставі, то їхали в карнавальних костюмах. Тут часто у Вроцлаві проходять якісь вистави, де задіяні дуже багато людей. А ось коло мене їхав король. Недалеко сидів рядом там. Це виходить уже із поїзда. Отак, цікавенько було.
Дольний. Йду тут парком. Парк тут здоровий, як ліс. От. Вчора було мамі день народження, сьогодні я йду, приїхала поздоровляти. Володі сказала, кажу, поїхали разом, але щось він каже, що в нього діло, то йду сама. От.
Ой, на днях у мене таке було. Консультація в мене була на днях. І до цього часу я ще цієї консультації весь час про неї думаю, не можу оговтатися. Щоб ви розуміли, молода дівчина попала в аварію, нещасний випадок на підприємстві. І скалічило її, дуже скалічило. Так, я хочу сказати, що я вже одне відео там зробила, але ще хочу сказати людям, хто працює в Польщі по умові злицення. В Польщі вважається умова злицення – це сміттєвий договір, тому що цей договір не передбачує ніяких пільг нормальних для працівника. Це цивільно-правовий договір, і трудовим кодексом він не регулюється. І для того, щоб сплачувати податки, різні виплати, там, здоровотні, тобто на здоров'я, на страховку з нещасних випадків, потрібно писати заяву до свого роботодавця, який вас затрудняє по умові злицення, щоб він сплачував за вас усі складки, які потрібні для сплати. Обов'язково, щоб сплачувались здоровотні, обов'язково, щоб сплачувались на нещасний випадок, на випадки страхові і так далі. Тому що ця дівчина, теж приїхавши після війни, не знаючи цих законів польських, не знаючи, що таке на російській мові безобразие тут твориться, вона понадіялася на свого роботодавця, який повинен був їй роз'яснити це все. Але ніхто нічого не роз'яснив, сказали, що ми вам платимо за час стільки-то, і ви йдіть і працюйте. І дівчина працювала на заводі і скалічило її. І вона не отримує ніяких виплат від ЗУС, ніяких виплат за страховку від нещасних випадків. Тобто вона не була застрахована. І ця дитина вже 5 місяців без заробітної плати знаходиться. І ще й предстоїть дуже багато операцій. Тому я закликаю наших людей, які працюють тут в Європі, в Польщі. Бо якщо в Польщі таке безобразие твориться, то воно, мабуть, твориться по всій Європі. Я вам розказую, що обов'язково не жадничайте, А платіть усі складки, особливо, якщо ви працюєте на заводі. Тому що всяке може трапитися, і краще, щоб було якесь забезпечення, якась гарантія, що якщо скалічиться людина, то щоб вона хоча б була матеріально забезпечена. І ще я вам скажу, щастя в тому, що дівчина приїхала після війни з України, і в неї є песель Укр. Це дає їй право безкоштовно лікуватися у лікарні в Польщі. Тому що якби в неї не було і такої страховки, то по НФЗ вона б не змогла лікуватися, і їй би приходили ще рахунки до оплати. Ось така відео на цю тему про нещасні випадки на виробництві, які виплати, я трошки пізніше зроблю і виложу його в Ютубі, щоб ви розуміли, як себе захистити.
Ну, я їй сказала, кажу, вибрала, будеш.
А ти думаєш, дуже лопати?
Ну да, це таке воно мені наче.
Здорово, ну, подивитись, як воно буде вже смотреться.
Ну, може вона на руки, може вона як кофта, вже ж Віки вишили теж ж таке якесь чорне. Оце. Ну, ось що, диви як.
Здорово, здорово, да, таке буде. Ні, ну, значить, така форма. <laughs> Така форма буде.
Ну, оце так.
Кажу, мамка каже, лопати, кажу, ну буде таке лопати красиве.
Класно. Ну да, ну воно щось таке ж жовтенька модне.
Ага, спасибо, Маш.
Ну це ж воно отак піде ще ось.
Ну да, воно ж піде під руку.
Ну да.
Ага.
Да.
Во.
Оце ж сюди.
Я не знаю, де ми будемо його шити. Пішла до модістки, щоб вона підробила штани, а в неї очередь аж на кінець вересня. Надо вже йти рубашки ці свою і кольки нанести. Хай уже шить там їх якось починає.
Тільки перший тут хазяїн.
Давай, давай, тут мої.
Аня. Каже, давайте вже мені їсти.
Поставили ж картошку запікати, а
Давайте, каже, мені вже їсти стало, мені не даєте кусать.
вона щось не пеклася.
<laughs> Не пеклася?
Ну, щось у нас духовка тут не очень-то.
Не впади, дивись акуратно. Погано, да?
Та що там не, то ви не вмієте виставляти.
Коля, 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 Коля. Давай наш трюк, Коля.
Що там?
<laughs>
Давай. Давай, вилізай.
Не хоче, не хоче він на Діанку. Не хоче, він хоче на Діму. Да хоч чи до тітки, а ну куди? А ну хто? Ну привіт. <laughs> Довольний, да? Кто там, Коля, да?
І Ляля.
Это Коля там и няна,
Ляна з Діаною.
І Ляна, да, Коля, і Ляна, і
няна.
Всі там, кажи, да? Бабушки подарили Діма з Діаною. Та ти що, вкусняхи. Бабушка пирогів напекла, смаковика, торта, киселя. <laughs> А Колі ось інтересно, да, любить себе дивитися, кажу.
Та він все любить дивитися, щось там смішне.
Маша, розріж торт.
Цікаво так вийшло. Їхала у Бжег-Дольний з цими людьми, що були в костюмах карнавальних, і вертаюся з ними. Так цікаво вийшло. <laughs> Дівчинка опоздала на поїзд.